Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну, дуже багато запитань, до речі, і на сьогоднішній день виникають щодо дійсності військово-облікового документу в електронній формі, тобто до строку його дії. І взагалі, у зв'язку з чим його строк дії може бути як на один рік, так і менше. І от у цьому коротенькому відео відповім на ці питання, щоб у вас вже не було ніяких сумнівів. По-перше, зверну увагу, що як і регулювалося це питання, так і на сьогоднішній день це не змінилось, регулюється воно постановою Кабміна номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять від шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, яка була прийнята одночасно там з рядом постанов, і на сьогоднішній день вона залишається чинною, і саме нею врегульовано питання оцього електронного військово-облікового документа. А називається вона «Про затвердження порядку оформлення, створення та видачі військово-облікового документа для призовників військовозобов'язаних та резервістів і форми такого документа». Якщо цікаво, залишайтесь, звісно, послухайте це відео. Якщо будете вважати його корисним, поділіться зі своїми знайомими. У мене є ще Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, там коротенько, тезисно по суті, ділюсь змінами в діючому законодавстві, щоб їх не пропустити, звісно, підпишіться і будете в курсі. Також ділюсь цікавою і корисною інформацією щодо практичних кейсів і ситуацій, тому підписуйтесь і залишайтесь зі мною. І так, ця постанова, да, от ми подивимось наразі, де все це написано на сьогоднішній день і як воно врегульовано. Або там комусь нагадаю, хто вже знає. От якщо ми відкриваємо пункт сьомий, тут зазначено наступний військово-обліковий документ в електронній формі формується на безоплатній основі за бажанням особи після проходження нею електронної ідентифікації та автентифікації. Формування та відображення військово-облікового документа в електронній формі здійснюється автоматично за умови підключення електронного пристрою до інтернету та наявності у Єдиному державному реєстрі призовників військовозобов'язаних та резервістів відомості, зазначених у пункті вісім цього порядку. Тобто не у всіх він формується. Хоча, до речі, з появою цієї постанови експериментального Кабміну дев'ятсот тридцять два, напевно, він вже у всіх формується, тому що наразі багато хто опинився, навіть ті, хто не були на обліку, і у них не формувався цей електронний військово-обліковий документ, опинились на обліку і в Щастинському ер те це ка. Про це окремо знімав відео, залишу тут посилання, обов'язково подивіться, чому ви опинились в цьому Щастинському ер те це ка. Так от, от у військово-обліковому документі в електронній формі відображається унікальний електронний ідентифікатор у вигляді двовимірного штрих-коду, далі ку ар-код. Ну, всі, напевно, хто формував, його бачили. І тут же зазначено про строк дії військово-облікового документа в цьому пункті сьомому. Строк дії військово-облікового документа в електронній формі становить не більше одного року з дати його формування, тобто максимальний його термін один рік. Зараз дочитаю.
Але поки що поговоримо про цей один рік. Да? Тобто, якщо ви сформували його на сьогоднішній день, от на день запису відео, це там третє нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року у мене, да? У вас буде квиток діяти до третього нуль восьмого дві тисячі двадцять шостого року і буде ця дата. Але це за умови, якщо у вас немає відсрочки. Зараз до цього повернемось. І от якщо минув один рік, то вам треба оновити його, і він оновиться знову ж таки на рік вперед. Тобто кожне оновлення формування цього військово-облікового документу, воно продовжує його ще на один рік, окрім випадків, коли у вас є відсрочка. Знову ж таки, звертаю одразу увагу, його можна сформувати двома шляхами. Через Резерв Плюс, всім відомий вам додаток, але нікого там, знаєте, там не, не закликаю встановити собі Резерв Плюс або не встановлювати, тому про це навіть не пишіть, я раніше вже своїм підписникам про це зазначав. Тут кожен для себе сам обирає. Або можна сформувати його через ресурс Дія. Як це зробити, про це записую окреме відео, залишу тут посилання, можете подивитись. І так, про строк дії продовжуємо, що ж містить ця постанова далі. От, він е, становить е, не більше одного року з дати формування та не може перевищувати строк дії відсрочки від направлення для проходження базової військової служби для призовників або відсрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період, в дужках бронювання для військовозобов'язаних та резервістів. Що ж це означає? Да? Чому у однієї людини в нас такий електронний військово-обліковий документ діє один рік, а у іншої людини він там може бути декілька місяців буквально? Тому що все обмежується відсрочкою. Да? Якщо відсрочки немає, як я і зазначив, він буде діяти один рік. Якщо у вас відсрочка є, то він буде діяти до кінця відсрочки. Все, більше він діяти не буде. Продовженням відсрочки ви, звісно, будете продовжувати і строк дії цього військово-облікового документу. Знову ж таки, якщо у вас відсрочки не буде, він знову буде продовжений на один рік автоматично. Думаю, що це важлива інформація. Так, що в ньому відображається, в принципі, не буду там зупинятись, тут дуже багато пунктів, от буквально їх вісімнадцять, да, там, ну, там прізвище, власне ім'я по батькові, дата народження, Р Н К П, окремий номер запису в єдиному реєстрі, ну і ще дуже багато там різної інформації, можете подивитись в посиланні. Посилання, точніше, під цим відео залишаю постанову Кабміна цю п'ятсот п'ятдесят дев'яту. Ще важливо, що, да, зазначу, щоб одразу. Пункт вісім два, до речі, його там вже додавали, його там спочатку не було. Військово-обліковий документ в електронній формі може бути роздрукований. Тут чітко про це написано. У такому випадку він повинен містити ку ар-код військово-облікового документа, придатний для зчитування. Ну, звісно, при друку дивіться, щоб у вас там був, е, ну, була гарна фарба, да, скажімо так, щоб його було видно дуже добре. Якщо він буде смазаний, то його не зможуть читати при перевірці документів, буде вважатися, що у вас його з собою немає.
Формування військово-облікового документа в електронній формі для друку може здійснюватись особисто засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста та або адміністратором Центру надання адміністративних послуг засобами портала «Дія» у разі особистого звернення за умови уточнення облікових даних. Ну, про це, що я казав, що у вас є можливість через Дію його також роздрукувати. Дев'ятий наш улюблений пункт, немало, скажімо так, він <coughs> займає ваги порівняно з усією постановою. Я би сказав, що, напевно, п'ятдесят відсотків, як на мене. Військово-обліковий документ в електронній формі, у тому числі роздрукований, та військово-обліковий документ у паперовій формі, а в паперовій формі це може бути і старий, і новий, і там тимчасове це посвідчення, мають однакову юридичну силу. Тобто, якщо у вас сформувався електронний документ, ви його роздрукували, то все, він замінює повністю паперовий документ, будь-який, можете його з собою не носити. Тобто він є по силі юридичній однаковий з ним. І це міститься в нас саме в пункті дев'ятому, він мені за все подобається. Ну, багато вже з цього приводу було дискусій, але він є, його ніхто не прибрав, його ніхто не змінив, тому посилаємось на нього. І в нас пункт одинадцятий, да, важливий, перевірка військово-облікового документу в електронній формі здійснюється шляхом зчитування, як я і сказав, щоб треба, щоб у вас все було чітко роздруковано, да, там ніяких, там ніяких там смазаних речей на цьому ку ар-коді, щоб не було, перевіряйте. Е, зчитування ку ар-коду ініціатором перевірки. Це в нас може бути поліцейський, це в нас може бути представник Т Ц К і це в нас може бути прикордонна служба. Тобто у цих трьох випадках у вас можуть перевірити військово-обліковий документ згідно норм діючого законодавства. За допомогою технічних засобів, які дають змогу відтворити відомості облікового документа в електронній формі у формі інформаційного повідомлення. ку ар-код повинен бути придатним для зчитування технічними засобами ініціатором перевірки, цілісним, неушкодженим, нанесеним на будь-який носій достатнього розміру та необхідної контрастності. Отак навіть прописали чітко в цій постанові. Підставою на підтвердження військово-облікового документу в електронній формі є непридатність ку ар-коду для зчитування технічними засобами. Я вам нагадаю, що на сьогоднішній день навіть є адміністративна відповідальність, якщо ви з собою не маєте військово-облікового документу. Тому е, враховуйте, да, це враховуйте, якщо будете його роздруковувати, якщо це не резерв плюс, то щоб він у вас був в нормальному зчитувальному такому вигляді, щоб не було до вас питань. Не пом'ятий, не пошкоджений, там, не замочений там, десь під дощем і все таке інше. Тому це враховуйте, я думаю, що це важливо. Ну і по строках зрозуміло, да? Або один рік, або строк, на який вам надано відстрочку від мобілізації призову. Якщо вважаєте це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео, вони отут з'являються також цікаві і корисні. Ну, звісно, підписуйтесь на канал. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.